Так як я і думав, мої дизайнерські плани трохи помінялися. Тепер вона хоче від табуретки тільки познімати ножки, закріпити їх прямо на хлібниці, зверху е, пристосувати ці дві кусочки плитки, от, і зробити такий вже виріб. Заодно їй конче треба перефарбувати, перефарбувати цей стілець, теж в срібний колір, і зробити зо дві-три квітки чорного кольору ось цієї тюлі. Значить, буду знімати ніжки, фарбувати їх, кріпити на днище, тоді обрізати плитку, клеїти їх, обробляти кантики. От, і в кінці покажу вже, що вийшло з того всього дизайну. Моєю бабушкою я ніколи не спорю, так і їй приємніше, і мені спокійніше, що я не лишуся без обіду. На всі її прохання я маю тільки дві відповіді. Добре, бабуля, як скажеш, бабуля. Так я дуже спішу, щоб не гаяти часу, то я крашу сірою фарбою, поки сохне чорною, з одного боку, поки сохне, з другого боку, поки сохне сіра, ножки прикручую, поки обидві сохнуть. Ріжу там ту плитку, потім знову повертаю, знову крашу. І так я повинен встигнути все тут зробити за сьогодні. Моєї дизайнерки знову змінилися плани. Я тепер хочу квітки по бокам, сріб... сріблясті, от і тут на кришці. Відповідь в мене стандартна. Добре, бабуля, скаж, бабуля, хоча переживаю, чи вистачить мені тепер краски.
Ось нарешті ми показуємо, що в нас вийшло з цих е, виробів. Це, це кріселко, настільки воно має таку історію, на ньому сидів ще маленький дідусь, ліпив пластилином.
О.
Потім то так якби придане мого <laughs> нашого дідуся.
Аж цінне тепер.
На ньому виріс дідусь, наші діточки, внук, і ще й ми на ньому сидимо і миємо ноги.
І внук.
Скільки разів ми його вже переробляли, і ті дірочки від цвяшків спеціально лишаємо, не шпаклюємо, щоб воно було видно, наскільки воно старе. І от, і воно нам, ну воно дуже зручне. Той самої висоти, що нам потрібно, і все. Цей столик ми зробили так само з такої табуретки. Просто приклеїли ці плитку.
І куска, куска плитки що лишилось.
Так.
І ось ще шедевр. То вже точно е, е, з непотреба цукерочку ми зробили. Настільки вона красива, елегантна вийшла. І з того боку ти покажи, як воно красиво виглядає. І тут у нас ще є ще одне, тут я теж чимось закладу, все, я вже знаю чим. Воно буде, воно гарно, легко відкривається. І то приймаю.
Приймаєш роботу, бабушка?
Надзвичайно гарна річ, красива, елегантна і дуже потрібна. На неї ми поки що встановили електрогриль, ну, може вирівати, але і то нам потрібно, і то все. Ми зробили з дідочком, переважно, звісно, була бабіна тільки, бабусіна була тільки ідея, а робочі рученьки були дідусеві. Надзвичайно гарно.